Вітаю! Я Дондюк Олександра, учениця восьмого класу Полянської гімназії Крупецької сільської ради. Пропоную проєкт на тему «Просторічні слова у повсякденному мовленні». Робота є актуальною, адже у нашому мовленні є багато присутніх слів, і ми повинні, як говорив відомий мовознавець Олександр Авраменко, дбати про чистоту рідної мови. Мета роботи – дослідити вживання просторічних слів та використання їх у щоденному мовленні. Давньогрецький філософ Сократ говорив: «Заговори, щоб я тебе побачив». Застосовують їх у розмовному та художньому стилі. Для початку поговоримо про те, які слова ми називаємо просторічними. Це ті слова, які перебувають за межами літературної мови і не мають ніяких граматичних, лексичних, орфоепічних норм. Я наведу кілька прикладів, і всім стане зрозуміло, адже ці слова є в лексиконі кожного українця. Це слова «шо», «осьо», «ондьо», «тудою», «тута», «ма», «ба», варнякати, жерти, мармизяка, чимчикувати, калідор, лісапет і ще багато-багато їх можна назвати. Знайомо? Просторічні слова поділяються на кілька видів. Жаргонізми. Їжджати, лимон, мент, автомат – це точно не зброя, і таких прикладів є безліч. Зрозуміло, що ці жаргони ми чуємо постійно, особливо, якщо є певні спільні інтереси, а виникають вони на психологічному підґрунті. Часто їх використовують для мовної розваги. Наступний вид – вульгаризми та лайливі слова. Це найбільш згрубілі та лайливі форми просторічних слів. Часто чуємо: «І що вилупив баньки?», «От паскуда», «бовдур». Їх теж у нашому мовленні вистачає. А прийшли ці слова до нас із російської мови. До речі, порівняно недавно, внаслідок зіткнення між двома народами. І вкорінилися вони в результаті багатьох трагічних подій, зокрема воєн. Нині цю брудну лайку, матюки використовують у розмовах між собою всі групи населення, вікові і соціальні. Їх можна почути в розмовах школярів, щоправда, поки що лише в розмовах між собою. Наступна група – сленг. Український сленг – стиль мови, який є протилежним формальній офіційній мові. Наразі сучасний молодіжний сленг приходить з англійської мови, і це логічно. Ми використовуємо такі слова: аватарка, крінж, двіж, рофл, краш, хайп. Цікаво, що наші батьки, вчителі та інші старші люди теж інколи використовують сленг.
Але слова дещо застарілі, як для нас. Це ок, фотка, лайфхак, ком, відосики. Провівши невелике дослідження, дійшла висновку, що сленг має певні і переваги, і недоліки. Переваги. Сленг має певні межі застосування, допомагає подолати буденність, виокремлює з-поміж інших, допомагає зробити спілкування цікавішим. Недоліки. Неприйнятний для офіційного спілкування, перешкода для людей, що не володіють ним. Може швидше застарівати, треба постійно оновлювати. Варто наголосити, що ми часто вживаємо сленгову мову, чим буквально збиваємо наших батьків з пантелику. Вони часто нас не розуміють. Психологи говорять, що саме сленг допомагає підліткам заявити про себе. Батьки часто не визнають самостійності дитини, то сленг – це спосіб самовираження. І ще один вид – це росіянізми. Про них не хочеться говорити, але їх дуже багато в нашій мові. Як спілкуються хлопці, дівчата, діти? Привіт, короче, конечно, ладно, успокойся, не считается, вообще. Невже це не спотворює українську мову? Зверніть увагу на дівчинку з мітлою. Це символізує те, що ці слова якнайшвидше треба вимітати з нашого лексикону. Відомий український вчитель та мовознавець Олександр Авраменко зазначив, в українській мові є багато слів, якими можна висловити свої емоції та напругу. Зовсім не обов'язково використовувати російськими просторіччями, але лаятися теж потрібно вміти грамотно. Найліпше, коли словниковий запас настільки багатий, що вистачає культурних слів для вираження будь-якої емоції. Навчатися гарного, інтелігентного мовлення треба довго й наполегливо. Для цього потрібно прислухатися, запам'ятовувати, багато читати. Наше мовлення – найважливіша частина не лише нашої поведінки, нашої душі, розуму, а й нашої здатності не піддаватися шкідливому впливу оточення, навіть якщо воно затягує. Любі друзі, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно. Дякую за увагу.